Вся вода зверх іде з Горького сюди, з Коцюбинського сюди. Оце все місто тут, як лівневі дощі, затоплює.
За словами пана Антонця, на воді мешканці трьох будинків, які знаходяться в тупику вулиці Пирогова, живуть останні п'ять років, хоча їхні помешкання стоять тут майже півстоліття і до цього подібних проблем не було. Відповідні ж служби, до яких люди звертались із своєю бідою, нічим не зарадили.
В прокуратуру ходили, у горісполком ходили, в райсполком ходили. Куди ми тільки не обращали. Ну куди ми тільки не ходили. Хто сюди тільки до нас не приїжджав. І нічого, прийдуть, руки роздяв, отак руки роздяв, не знаємо, що робити.
А що скаже?
Низько, низько кажуть, живете, низько води піднялися, от і все.
Мешканці підтоплених будинків самі ставлять діагноз своєї проблеми, вважаючи, що винен колектор, який застарілий і не справляється з водозабором, внаслідок чого певна частина води виходить на поверхню.
Проложений колектор. Цей колектор не впитує всю ту воду, яка сюди поступає з всіх вулиць.
Враховуючи ж те, що будинки по вулиці Пирогова стоять в низині, волога навколо них і скопичується, заливаючи городи та льохи, і не даючи таким чином людям можливості ні зібрати врожай із своїх присадибних ділянок, ні його зберегти. І схоже на те, що вони так і залишаться сам на сам із своїми клопотами, оскільки ніхто їм допомагати і не збирається. Навіть страхові компанії, які справно збирають внески за землю та будівлі, не дуже поспішають компенсовувати збитки. Отже, знову стикаємось із підтвердженням давнього гасла: рятування потопаючих – справа рук самих потопаючих.